Привіт-привіт, Петрук агенція на зв'язку. Ми мчимо за нашою пташечкою, ми орлом, ми яструбом мчимо за свою дівчинкою, бо вона приїхала уже в Бершадь з Вінниці, їздила сьогодні на перевірку зору. Уже пройшов місяць після операції. І можемо порадіти тільки результатам, які ми досягли в нашої Ясі, зір 120%. Отже, поїхали з нами зустрічати нашу дівчинку. Взагалі сказала так, про що ми птахами летимо, і прийшла така думка мені тільки що на ум, що взагалі нашим життям керують птахи. Дивіться, якщо я щось не згадаю, то можете мені в коментарях дописати. Отже, дивіться, весну приносять хто? Ластівки. Олік, можеш допомагати? Дітей приносять хто?
Лелеки.
Лелеки. Проблеми роблять нам дятли. Кашу хто діткам варить? Сорока, ворона. Пошту приносить хто? Голуби. Новини такі там якісь пишуть, кажуть утка, да, російською мовою, качка. Терміном життя нашим керують хто? Зозулі. Зранку <laughs> цей світ прикрашають жайворонки, а захід сонця належить совам. Якщо я щось забула, якусь пташку, напишіть, <laughs> будь ласка, в коментарях, які ще птахи є у нашому житті. Так, наша пташечка прилетіла. О, і як ми вже говоримо сьогодні про пташечки, то пішли з нами послухаємо, як співають пташечки у нашому Бершадському парку. До речі, коли це ми, Олік, тут були на День закоханих, да? Останній раз Ясі з нами не було, Яся була в Черкасах, а ми на День закоханих ходили, гуляли тут і знімали, до речі, відео. І це що вже пройшло? 2 місяці?
У мене дежавю.
А що дежавю? Ти згадуєш, як ми з Катєю тут із дітками були, да? Ну, то було літо, да. Ми приїжджали теж на піцу, на суші. Красота, ляпота. Парк взагалі так, ну, ми взагалі-то, в Оліка перша освіта – це інженер лісового господарства. Я народилася і виросла в Верхівському парку, то це 23 гектари фактично лісу. Тому ми такі, ми діти лісу, ми дуже любимо ліс, парк, ми дуже любимо гуляти, дуже любимо по гриби ходити.
І сьогодні теж вирішили взяти дві піци, бо щоб ви понімали, що вдома <laughs> нема нічого їсти. А мене слово вечеря вже в око сіпається від цього слова.
Ні, там дивися, там дві лавочки до твоїх дерева.
Да? До дерева. О, таке дерево, до речі, в Верхівці в парку є. Якийсь там граб чи що то там таке. Ого, а воно сухе чи що?
Ще не розвинуло.
Дивіться. Не розвилося? Клас. Прикольне. Боже, а як це тут тюльпани? Темно, сонця немає, їм сонця не треба. Вони собі гарні та й все. Клас. Цікаво, скільки треба людей, щоб його обійняти. Людей в парку багато. Ну що, друзі, ми перекусимо зараз, а тоді вам ще щось накидаємо, ще якоїсь трохи інформації.
Буде може.
Як ми далі жити будемо, бо я ще сьогодні в роті нічого не мала. Так, я вже від Ясі получаю, що не таку піцу я спекла. <laughs> Така, кажи, така смачненька.
Угу, дуже смачна.
Піца із люксмаркета. Одна це баварська, а друга чилійська. Чилійська це така <clears throat> міцна.
Угу, хороша.
Це Олік таку любить.
Для українців, для козаків.
Для козаків, да? Ми ж кізяки, правда? Так, тебе не буду знімати, да?
Колиска козацтва.
Бо ти не любиш, як ти їсиш. Добре, все. А Олік смакує. Та ти що, ми сьогодні <laughs> снідаємо у 7 годин.
Смакота.
Так, друзі, піца <laughs> вроді була, і десь її не стало буквально за 10 хвилин. Всі голодні, піцу з'їли. Їдемо додому, зараз відкриємо тушонки.
Дочка казала картоплю по-селянськи робити.
Да? Дочечка, справді? Клас! Будемо їсти картоплю по-селянськи. У Бершаді добре, у Бершаді класно, тепло, сонячно, парк гарний.
А вдома лучше.
Але треба їхати додому, бо вдома там чекають нас діти. Да? Діта. Діта завтра наша їде вже на Черкаси. Каже, що на Пасху до нас не приїде. Вірніше, папа не дозволяє. А що я, каже, прийду із церкви свяченого геть і нічого не з'їсти, бо треба Ясю на Умань вести.
Літом теж не
Ніфіга. Нема чого кататися. <laughs> Да? Ой, ми як сказали бабці Людці, то вона була в шоці.
Да, моя?
Бо і полізе вам та Пасха,
Каже, папа полізе, і паска, і горілка.
що ця дитина Буде сидіти сама. А ви будете їсти паску, а ви будете їсти м'ясо. А дитина там буде сидіти в тій голуб'ятні на п'ятому поверсі. А що це ви за батьки? Ну, думаю, поговори, поговори, хоч будеш мати про що думати. Отже, пташечки послухали. Пташечка наша прилетіла. Це вона мені завжди пише, як їде додому. Мамочка, твоя пташечка вже летить до тебе. Отже, пташечки послухали, пташечка прилетіла і завтра летить. Наша пташечка сіренька нас чекає. І ваші пташечки з Петрук агенції. Бачите, їм чудово вдвох. Нащо їм ця мама здалася? Не треба мами. Мама навчила ложкою їсти вже. Нащо та мама здалася? Все, гарного дня. Підписникам привіт, Яся. Ні? Ну що? Ну давай хоч гривню за посмішку, ні? До побачення, телебачення. Так, друзі, сіра пташечка нас уже домчала. Рідна земля під ногами. Квітничок наш квітне. Уже шиловидний флокс розцвів. Яблуньки уже цвітуть. Тюльпани мої красуються уже на всю. Все, ми приїдемо. Можу не забігти на город, не полюбуватися своїми тюльпанами. Можете собі уявити, скільки їх у мене є. Боже, у мене їх уже, мабуть, до сотні кущів. А щоб ви розуміли, я їх розвела з 3 цибулинок. Краса. Цибулька росте. До речі, вже треба цибульку кропити. Хто вже кропив цибульку, напишіть. Все, друзі, пташечка моя летить додому. І ми летимо додому теж. Відео. Моя пташечка.
Яся стала пісяти серед.